Христос Воскрес! Ну що ж, і знову ж таки сценічний рух та пластика. Вправа, танець і пісня, поєднання. Так, тут стіна мені заважає. Ось, можна ось просто одна рука стиснута, інша ні. Ну, коротше, щось можна вигадати. І принаймні вправа має називатись Марічка. Ой, Марічка, чичері, чичері. Ой, Марічка, чичері, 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 розчеши мя кучері, кучері, якби тобі чесала, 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 якби мати не знала, не знала, не знала. Мати буде дивитись, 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 як я буду ганьбитись, ганьбитись, ганьбитись. Ну, коротше, щось в цьому роді. Зараз я спробую скачати пісню і записати вже під неї танець. Ну, а зараз поки що все.